Як уникнути електричного перевантаження у квартирі? Енергетична інфраструктура України сильно постраждала через російські обстріли, проте працює стабільно. Водночас більш ощадливе споживання електроенергії знизить навантаження на енергосистему та дозволить уникнути відключень. Економте електроенергію, особливо у ранковий та вечірній час з сьомої до одинадцятої години та з вісімнадцятої до двадцять третьої години. Не вмикайте одразу всі потужні електроприлади. Орієнтовне навантаження на квартиру п'ять-десять кіловат. Телевізор до чотирьохсот ват, холодильник до п'ятисот ват, мікрохвильовка або електрочайник півтора-два кіловата, пральна машинка два-два з половиною кіловат, комп'ютер до п'ятисот ват, фен, праска, пилосос до півтора кіловата, кондиціонер, бойлер, обігрівачі два-три кіловата. Важливо, щоб саме ви ощадливо та раціонально споживали електроенергію. Зростання споживання може призвести до відключень світла. Щоб цього уникнути, слід правильно користуватись електроприладами і не вмикати їх усі одночасно. Наприклад, спочатку розігрійте їжу у мікрохвильовці, потім увімкніть праску. Перенесіть за можливості прання на денні або нічні години доби. Не використовуйте кондиціонери та бойлери на нагрів у години пік, вранці та ввечері.